Усім привіт, друзі! В цьому відео я вам розкажу про топ-10 персонажів у бій з босом. Як ви знаєте, вчора вийшов режим бій з босом. Ну що ж, поставте лайки і підписуйтесь на канал. Я старався. Розпочнемо ми топ. 10 місце займає персонаж, епічний персонаж Нані. Чому саме Нані? У Нані досить великий урон, але мінус в тому, що в неї мало ХП. Також, якщо будете брати гаджет, то беріть саме другий гаджет, який ви бачите на екрані. І тому я поставив її на 10 місце. Шкода, що в неї мало ХП. Дев'яте місце. На дев'ятому місці у нас РЦ. Чому саме РЦ? Чому саме цей міфічний персонаж? Тому що, коли ви маєте ульту, ви наносите йому досить багато урону. Також, коли ви в нього стріляєте, у боса появляються такі позначки, і через ці позначки ваші тімейти будуть більше йому уронити урона. І так, восьме місце. На восьме місце я поставив Рікошета. Чому саме Ріко? У нього досить багато урону і так досить так нормально здоров'я. І якщо його брати на досить такі закриті карти, він просто буде найкращим туди там персонажем. Звісно, він тут, звісно, бос ламає стіни і майже закритих карт нема. Ви шукаєте, де купити дизайн, але не знаєте українських дизайнерів. Тоді студія Hurry for You вирішить цю проблему. Ми зробимо вам якісний дизайн за невеликий проміжок часу, а найголовніше, вам не доведеться продавати обі почки за цю файноту. Посилання на телеграм-канал буде у описі під цим відео. Сьоме місце. Сьоме місце, як не дивно, займає Спайк. Чому саме Спайк? У Спайка хоч і мало здоров'я, але якщо уронити боса зблизька, то урон буде дуже великий. Плюс ці його кактуси зменшують швидкість боса. І він тут досить в бій з босом хороший. Шосте місце. На шосте місце я поставив Ніту. Якщо ви вже берете Ніту, то краще берете Ніту і Лу. Чому так? Дивіться. Ніта має багато ХП, багато урону, і коли вона буде ставити свого ведмедя, ви візьмете гаджет на стан, то ведмідь сам буде дуже багато урону наносити. П'яте місце, як не дивно, Лу. Чому саме Лу?
Як ви знаєте, своїм морозивом Лу станеть суперників. І тобто суперник тобто сам бос на декілька секунд нічого зробити не може. Плюс його ульта, і тоді більше секунд робот не може нічого зробити. Четверте місце. Четверте місце, як не дивно, Едгар. Чому саме Едгар? Едгара раджу брати вже на божевілля 3 і так далі. Чому? Він тоді підбирає банки, в нього є тоді більше ХП, плюс він просто стріляє і відновлює своє здоров'я. Тому на ньому досить легко грати. Ще й якщо будуть спавнитись банки, то буде взагалі добре. Третє місце я поставив Пем. У Пем дуже-дуже прям багато здоров'я. Урон теж великий, якщо уронити зблизька. І персонаж хороший на цей режим. І колись саме є тільки її брали. 8 біт, Пем і Кольта. Друге місце, як не дивно, 8 біт. Він хоч і повільний, але у нього здоров'я багато, а також урон теж дуже-дуже великий. І він тут буде просто одним з найкращих. А ще його ульта збільшує його урон і здоров'я. Ну і також тімейтів збільшує. Тому він тут буде просто найкращим. Майже. А перше місце я поставив Кольта. Чому саме Кольта? У Кольта здоров'я в середньому таке більш-менш нормальне. Урон просто дуже великий, і його тички дуже швидко відновлюються. Тобто багато урону, гіперзаряд, ну, ульта, великий дуже урон. Тобто, якщо ви берете сюди Кольта, то урон найбільший, можна сказати. Ну що ж, друзі, а на цьому ми будемо уже завершувати. Усім дякую, хто переглянув відео і хто ще тут залишився. А на цьому ми вже будемо завершувати. Поставте лайк і підпишіться на канал. Також заходьте у мій телеграм-канал. Ну що ж тоді, всім пока-пока.